Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я займаюся таким цікавим заняттям. У нас вечір. І я вирішила сісти перебрати цибульку. Знесла з горіща. В тому році я посіяла, не пам'ятаю, стаканчик чи два чорнушки. У нас кажуть чорнушка на те насіннячко, яке збирають насіння з цибульки. І виросла в мене ось така цибулька. Якщо чесно, виростила я її досить <laughs> халатно, так сказати. Я її посадила і забулася про неї. Вона у мене трошечки заросла, я її виполола, вичистила, все було гарненько. І знову я про неї забулася. Згадала аж тоді, коли треба було вибирати. Вона в мене була там під картоплею дуже далеко, де я ходила дуже рідко. Але все одно, докладаючи мінімум зусиль, я виростила ось таку цибульку доволі і непогану, я вам скажу. Є і крупніша, є і дрібніша. Ось почала я її перебирати. Тут у мене ділю на два сорти. Отака довгенька і кругленька. До речі, зберігала я її, цю цибулю, як оце я її вибрала. Висохла вона на горіщі разом зі їстівною цибулею. Я її згребла в купку і на зиму разом зі їстівною цибулею, там трошки збоку прикрила, накриваємо ми старими такими одіялами, матрасами, щоб вона не замерзала. І там вона досить добре так зберігається. Але, знаєте, все одно там сирувато і прохолодно. І мені порадили, так як я, ну, колись дуже давно вирощувала чорнушку на ось таку тиканку, в нас кажуть на цю цибулю тиканка. Вже не пам'ятаю, як це було, колись дуже років, мабуть, 10 назад. І от рекомендують ось таку цибульку перед тим, як висаджувати, її гарно прогріти, щоб вона не йшла у стрілки. А так як вона була на горіщі, хоч там і морозу немає, але все одно сиро і холодно. Цибуля була холодна. Я занесла її вчора. Вчора оце ввечері трошки перебрала, поставила на котел, вона гарненько підсохла, ось так уже навіть шелестить, шарудить. І тепер буду її тримати, як переберу всю, з-під печива в ящичок пересиплю і буду тримати її в хаті в такому картонному ящичку. Багатенько, бачу, проросло ось такої довгенької цибульки. Оця кругла взагалі не проросла ні капельки, а довгенької багато проросло. В цьому році, друзі, хочу вам сказати, що я цікавилась, коли останній раз була на базарі, то у нас сіянка коштує 50 гривень 100-грамовий оцей гранчачок. Як раніше були гранчаки 200 чи 250 грам і 100 грамів. Оця стопочка коштує у нас 50 гривень. Напишіть, мені дуже цікаво, в яку ціну у вас, це бабульки у нас продають, де насіння вони своє домашнє продають. Напишіть, в яку ціну у вас насіння сіянки. Ну, а в насінневих магазинах, де продається насіння уже запаковане від фірми, то там по 5, там 2 грами, 15 грамів коштує, ну, від 7 і поїхали, поїхали вище. Взагалі, ну, менш вигідно, але там уже якісь сорти йдуть. І цибуля тиканка, ось ту, що ми говоримо, тиканка, зараз у нас починаючи від 100 гривень. Ну, я рада, що посадила в тому році, в цьому році теж буду садити, все-таки зекономлю якусь копійочку, тому що вже досить у мене немало грошей пішло в цьому році на насіння. Я просто вже шалені гроші викинула на всяке насіння, а ще виписала там, сьогодні мені прийшла посилочка, там пльонка на теплицю, а ще повинна прийти. Ми там теж з дівчатами виписували насіння. Я все ж таки виписала справжніх гібридів огірків. Як прийде, то покажу вам. Все ж таки мені хочеться їх спробувати, бо огірочків теж я вже різних <clears throat> накупляла і вже й не показувала вам, що я ще підкупляла. Ну, я знаю, я скажу вам точно, що так всі, хто <laughs> живе в селі, хто займається огородом, хто це любить, всі цим зараз хворіють в основному. Ну, а я буду перебирати свою цибульку і, якщо сьогодні закінчу, покажу вам, скільки в мене її вийде, і скажу, чи вистачить мені, чи ні. Так, друзі, перебрала я цибулю. Ох, і марудне це діло, це я не знаю. Хорошо, що є телефон, я включила там пару цікавих відео, передивилася, хоч якось трошки відволікало, а тут це нудно, реально нудно. Ну, перебрала всю. Вийшло в мене 2 кг 400 грам. Ось старалася відбирати отаку довгеньку, хочу її розділити, посадити віддільно. І кругленька. Зараз відправлю її, поставлю на котел в ящику цьому, щоб вона просохла до завтра, а потім пересиплю в бумажний ящик. Отакі справи. 2400, ну, в принципі, якраз іще синенької я докуплю, оцієї фіолетової, що на салати, там, може, там якихось по 300 грам білої і синенької, так, для різновидності. У мене є ще кущовка, як буду перебирати кущовку, покажу вам, яка в мене насіннева кущовка, посадю, вона хорошо виручає. Зараз у мене ще є ця одинарка поки. Я не скажу, що вона навіть і гниє, де-не-де трошки попадається. Ну, ще є. А далі вже будемо доганятися кущовкою, вона виручає завжди. Кущовка лежить довго і до нового врожаю, в принципі, якраз цибульку не купуємо. В цьому році цибуля в АТБ, я бачила, була по 47 гривень. Люди кажуть, в деяких місцях навіть по 50 їстівна цибуля.
Ну, пишіть, друзі, в яку ціну у вас цибулька, яку у вас ціну посадковий матеріал, ця сіяночка. Дуже цікаво в різних областях, в різних регіонах. У нас ось такі ціни. Ну, будемо викручуватися якось. От я трошечки і зекономила. Ще обов'язково куплю сіянки, обов'язково посадю на той рік. Ну, і все. Готуємося, готуємося до сезону, друзі. Всім вдалих покупок, всім вдалих врожаїв і всього вам найкращого.